Всім привіт! Печемо сьогодні простий, дешевий, смачний пиріг. Вийде його багато для великої сім'ї на смальці. Інгредієнти: 800 грам борошна. Сюди додаємо 400 грам смальцю, бажано без запаху. Пакетик ванільного цукру або ваніліну за бажанням, 150 грам цукру, пакетик розпушувача, але, на жаль, у мене його немає, тому я чайну ложку соди без верху гашу оцтом. Завжди можна знайти вихід з ситуації. Починаємо перетирати все це у крошку. Смалець беріть бажано, щоб був холодний, з холодильника. У мене з холодної віранди. На дворі сьогодні невеличкий мінус. Ось так рукою перетерли, зробили таку крошечку. Тепер додаємо сюди 4 яйця і продовжуємо далі замішувати тісто до однорідності. При замішуванні настає такий момент, коли тісто перестає липнути. Я руку ще не мила, липнути до рук. Ось таке воно виходить, як пісочне. Розпадається, як отой пісок для ліпки, для дітей. І тепер ми його ділимо на дві частини. На меншеньку і на більшеньку. Отак. Більшу частину ми поставимо в холодильник, щоб смалець наш не розставав раніше часу і не потік, тісто не зробилося рідке, бо тоді воно при роботі буде липнути дуже до рук, як нагріється. А цю частинку розділяємо і треба, щоб вона нам захолола у морозилці, щоб її можна було натирати. Я вже встигла наше тісто, те, що в холодильнику просто поставила, ось так сформувала у форму, там буде такий соняшник, і з бортиками. Зробила бортики, Дещо товстуваті виходять бортики, тому що в мене або великі є форми, надто великі, діаметр більше 35 см, або дуже малесенькі. А це така 26 чи 27 см в діаметрі, ну нічого, буде високий пиріг. А тоненький занадто не хотілося, бо для того рецепту, для тієї форми є рецепт тертого пирога у мене на каналі. Так, сформувала, що сюди кладу? А все, що у вас є, все, яке хочете, густе варення. У мене ось грушева згущенка, яку ми влітку довго і нудно варили, але не пошкодували про це. Накладаємо її. Ось так. Гарненько. Можна додати або повністю заміняти, можна яблучка класти. Все, що у вас є. Я ще розкладу цукати із лимона. Буде такий різдвяний запах. Гарний. Ось так. Думаю, що буде достатньо. Ще добавимо, де мало. Де здається, що мало. Яка смачна. Так. Це тісто я дістала з морозилки, воно так захололо. І тепер його зверху натираємо. Ось так сформувала пиріг, ставлю його на деко, тому що, ну, мені так спокійніше. Форма, вона ж, бачите, яка, як живенька. Духовка в мене гаряча, бо щойно тільки хліб спекла. 40 хвилин при 180 градусів. А взагалі, дивіться, по своїх духовках можна ж спробувати, чи підрумянилось, чи ні. Тим більше, якщо силіконова форма, воно так оп, і видно, яке воно там зарум'янилося, чи ще ні. Ну, і якщо вже я згадала хліб, то покажу наші буханці. Це дріжджовий хліб сьогодні. Який гарний вийшов. О, і гарячий ще. Ось такий хлібець. Ой. У мене є на каналі і дріжджовий хліб, є на каналі і хліб на заквасці. Ой, який гарний аромат. Та ви що, купованому дуже далеко до свого. Пікся в мене пиріг, як і було сказано, 40 хвилин при 180 градусах. І дивіться, за рахунок силіконової форми. Я не знаю, як там начинка ще всередині вона розподілилася, але ось такий соняшник у мене вийшов. Гарний, ще дуже тепленький він, бо я відчуваю по тарілці, що він дуже теплий ще. Ну, спробуємо, що вийшло.
Тісто пісочне. Ось така краса. Так, що по смаку? Солодкий, смачний, тісто дуже пісочне. Начинка всередині не те, що тепла, вона ще дуже тепла, тому це для відео я розрізала, а так бажано, щоб він повністю був холодний, щоб він зовсім схолов. І тут головне навіть не в начинці, а саме тісто пісочне дуже смачне. От для тих, хто любить пісочне тісто, це дуже смачно. Дивіться, де вже схололо, воно дуже гарно тримає форму. А за рахунок того, що начинка ще дуже тепла. Дуже смачний. Я ставлю чайник, а всім смачного. Дякую за перегляд. Зустрінемось у наступних відео.